Доброго дня, мене звати Андрій Михайлов, я співвласник і комерційний директор компанії Грін Компані. Наша компанія займається переробкою вторинної сировини, а також ми переробляємо ПЕТ-пляшку. Ми працюємо з 2009 року. Ми шукали напрямок діяльності і побачили багато сміття, яке валяється просто на вулиці, в тому числі пляшки порожні, і вирішили, чому б не переробляти це. На той момент була програма по релокації Міністерства економіки. Ми заповнили заявку і отримали підтвердження, що можемо релокуватися. Потім приїхали до міського голови в Нововолинськ і спитали, чи цікаво буде таке підприємство тут. Він відповів так, і потім вже займалися самим процесом. Ну, коли почалась війна, мене друг покликав до Нововолинська, я приїхав і спочатку тут працював волонтером у міськраді, а потім вже згодом подивився, коли з'явилась програма по релокації, то ми вже не було питання, куди приїжджати, ми просто подивилися тут локації, куди ми можемо приїхати. Багато питань, сама релокація, знайти місце, розібратися, як перевезти. Це був перший досвід роботи з Укрзалізницею, бо було 14 чи 15 вагонів. Це був знайти локацію, знайти приміщення, розібратися, як під'єднатися до мереж, розібратися з тим, хто нам допоможе розвантажити, зібрати лінію, хто нам допоможе тут навіть де поставити вагони і розвантажити їх, це теж було питання. З цим питанням ми зверталися до міськради, наприклад, і вони нам допомагали, возили нас і давали поради, де, наприклад, можна поставити обладнання. Стало трохи важче, просто тому що ситуація економічно більш важка зараз, і стало більше викликів, так скажемо. Наприклад, перший рік ми працювали, не було світла, і ми не могли працювати вдень, нам давали потужності вночі, ми працювали тільки вночі, але все одно працювали, переробляли. Хотілося б зробити більш глибоку переробку, тобто все, що можна переробити, щоб воно не потрапляло до сміттєзвалищ, а потрапляло або до нас, або аналогічних компаній, якщо це пластик або якийсь вид сировини, який ми не переробляємо, щоб ми могли відправити його до когось іншого, він його переробив, а не закопали просто в землі десь. Те, що йде на сміттєзвалище, не має потрапляти взагалі туди. Якщо ми можемо переробити, то це треба зробити. Бо я так, наскільки я розумів, в Україні дуже багато всього, що можна переробити, досі потрапляє до сміттєзвалища. І це погано, бо воно там залишається на кількасот років, ми навіть не знаємо, коли воно там і як воно буде виглядати там за 100 років, за 200.
То було би круто, якби ми могли збирати, сортувати. Це було б круто, як ми могли зробити якусь систему, щоб люди окремо сортували, викидали, наприклад, то, що можна переробити, від того, що не можна переробити. Це було б круто. Як в Європі, насправді, бо в Європі люди відсортовують окремо пластик, окремо скло, окремо те сміття, яке не можна переробити. І це дуже полегшує процес переробки в подальшому. По-перше, приїхати і знайти місце, де їм буде комфортно, де буде, по-друге, має бути, якщо це підприємство, яке потребує якісь там комунікації, потужності, то їм треба брати таке місце, дивитися на логістику, дивитися на те, скільки людей може прийти до них на роботу, де їхні постачальники, де їхні клієнти і так далі. А по-друге, не хвилюватися, зробити це.